Добрий день, мене звуть Олександр. Це наш бугор. Бачите, водичку п'є. Всі працюють, а він водичку п'є. А ось наша головна робоча сила. Сьогодні у нас ми достаємо насос. Це ми де знаходимося, Чабани, Київська область, застряглий насос. Бачите, труба у людей улетіла, підхватили ми трубу, підхватили трос. В общем, розблокували насос і зараз будемо його виймати. Так що у кого є проблема з застряглими насосами, дзвоніть, будемо раді вам допомогти. Ну, ось, винули ми насоса. Бачите, свердловинка вже чиста. Зараз будемо чистити її, міряти. Ну, для тих, хто розуміє причина, чому застряг насос на насосі. В общем-то, на насосі в попередньому епізоді я показував, чому він застряг. А ізначальна причина знаходиться отут. Ну, той, хто розуміє, той розуміє. А той, хто не розуміє, тому, на жаль, треба звертатись до нас. <laughs> Так що, щоб ми вам показали причину, чому застряг насос. Так, починаємо очищення. Бачите, вже пішов пісочок. Ну, собственно говоря, в цьому пісочку і був замулений насос.